Як правило, у кожного є грандіозні плани на цей зимовий час, які традиційно пов'язані з їжею, прогулянки в засніженому лісі і посиденьки з друзями за гарячим чаєм після, привід зустрітися з близькими за келихом вина, гастрономічна вечеря для подорожуючих гостей. Ось лише кілька варіантів святкового дозвілля. Всім відома проста істина, де є їжа, там неминуче з'являються і плями. Скатертина, килим, меблі та інші елементи інтер'єру можуть помітно постраждати під час новорічних посиденьок. Засмучуватися не варто, адже завжди є вихід із ситуації. Ділимося крутими лайфхаки, які допоможуть без праці відіпрати скатертину від будь-яких плям і видалити навіть найскладніші забруднення з меблів. Нехай ніщо не затьмарить новорічні свята. Подумайте про прибирання заздалегідь. Набагато розумніше запобігти можливі плями, ніж відпирати їх, коли вони геть в'їлися в меблі і вбралися в текстиль. Радимо обов'язково мати на святковому столі або в оптимальній доступності паперові рушники. З їх допомогою можна оперативно видалити зі столу крихти, розсипалася їжу або пролиту рідину. У деяких випадках втрати будуть дійсно мінімальні. Після залишиться лише випрати скатертину або паперові серветки звичайним способом. У більш складних випадках доведеться вдатися до секретних лайфхакам. Не забувайте про звичайний мильний розчин. Деякі помилково думають, що плями з текстилю та меблів можуть видалити або дорогі засоби для чищення, або виключно народні методи. Це не завжди так, звичайному мильному розчину цілком під силу впоратися з легкими забрудненнями і плямами. Тут важлива оперативність. Чим швидше ви запираєте скатертину водою і мильним розчином, тим більше шансів видалити пляму швидко і без втрат. Скористайтеся харчовою содою. Харчова сода є на кожній кухні, з її допомогою можна видаляти плями і на кухонних меблів, і на текстилі. Так, жирні плями на кухонному гарнітурі слід присипати кашкою соди і води і залишити мінімум на 15 хвилин, потім просто видаліть соду за допомогою паперового рушника, змоченого водою. Сода справляється навіть зі складними плямами, і до таких відносяться, наприклад, пролите пиво або біле вино і плями від фруктів. Змішайте 5 грам мила і чайної ложки харчової соди і нанесіть на пляму. Залиште на добу, а потім виперіть скатертину звичайним способом. Майте під рукою лимон. Лимон – це не тільки корисний фрукт, але і прекрасний помічник на кухні. Залийте лимонним соком свіжі жирні плями, присипте невеликою кількістю харчової соди і чекайте, поки жир не почне скочуватися. Видаліть забруднення паперовими рушниками. Очистити від плям текстиль допоможе лимонна кислота. Необхідно присипати нею плями, а через 5-7 хвилин випрати скатертину або серветку. Особливо ефективно лимонна кислота справляється з плямами від томатів, буряків і навіть червоного вина. Використовуйте в якості засобу для чищення сіль.
Сіль ефективно видаляє жирні плями з робочих поверхонь на кухні і зі скатертин. Посипте пляму дрібною сіллю і розтирайте за допомогою губки протягом 2-3 хвилин. Потім видаліть сіль за допомогою паперового рушника і замініть на нову. Повторіть процедуру, поки пляма помітно не зблідне. Потім виперіть скатертину звичайним способом або видаліть сіль з робочої поверхні за допомогою чистої губки, змоченої у воді. Спробуйте гліцерин. Кавові плями зі скатертини із кухонного гарнітура можна вивести за допомогою гліцерину. Натріть пляму гліцерином, розчиненим у теплій воді, або кашкою з гліцерину і солі дрібного помелу. Потім виперіть текстиль звичайним способом або видаліть залишки гліцерину з поверхні за допомогою губки або паперового рушника. За тією ж схемою можна позбутися і від чайних плям. Змішайте гліцерин з нашатирним спиртом в пропорції 4:1, натріть пляму, а потім видаліть залишки кашки. Тримайте в арсеналі перекис водню. Перекис водню може допомогти вам у видаленні складних плям. Використовувати її потрібно з великою обережністю. Пам'ятайте, що вона абсолютно не підходить для цілого ряду матеріалів. Приготуйте розчин, виходячи з таких пропорцій. На один склянку води потрібно 1 чайна ложка перекису водню. Замочіть в ньому скатертину або серветки і залиште на пару годин, потім виперіть звичайним способом. Купіть професійний засіб для виведення плям, іноді без професійної побутової хімії не обійтися, якщо пляма старе і складне, наприклад, червоне вино, найрозумніше буде випрати скатертину, використовую професійний плямовивідник. На жаль, в цьому випадку самостійні спроби видалити плями за допомогою мильного розчину, соди або гліцерину можуть безповоротно зіпсувати текстиль.